Всім привітики! Сьогодні поговоримо про е, <clears throat> шкільне навчання в Коста-Ріці. Бо з понеділка починається шкільний е, учбовий рік. Е, це по американських школах, які в нас є в Коста-Ріці. Е, це платні школи, приватні, е, доволі дорогі. Але є багато в Коста-Ріці і державних шкіл. Шкільний рік починається у лютому і закінчується з календарним кінцем року. Ось. І на Різдво вже у дітей починаються канікули, літні причому. Бо у нас е, з Різдва і до лютого оці три місяці е, вважається в Коста-Ріці це літо, як і у всій Центральній Америці. І <clears throat> шкільна освіта в Коста-Ріці, ну, кажуть, що слабенька, але вона не така погана. Коли, коли дітки поступають у вузи, то державні костариканські вузи мають зв'язки, наприклад, з США, і, наприклад, студенти з медичних вузів Коста-Ріки можуть отримати ліцензію на роботу прямо у США. Їм не треба проходити якісь додаткові там курси, навчання чи здавати якісь екзамени. Вони можуть зразу поїхати в США і працювати. Ось. Також в Коста-Ріці є і приватні європейські школи, пов'язані, наприклад, з Німеччиною, є школи, пов'язані з Францією. Дітки на останніх курсах, тобто останні два роки, можуть їхати у ці страни, ці країни і продовжувати там навчання, і потім також поступати у вузи Франції чи Німеччини. Державна освіта у Коста-Ріці шкільна, вона безкоштовна. Також там видають дітям прилади, навіть комп'ютери чи планшети для навчання, всі канцтовари. Ну, не скрізь. В деяких школах треба щось докупляти, але е, їжа також, обіди чи е, сніданки там е, дивлячись, до якого часу навчання, так, може бути і сніданок, і також обід, е, теж безкоштовні в державних школах. Є школи, які наполовину, як би мовити, приватні, наполовину державні. Там щось оплачує держава, щось доплачують е, батьки. <clears throat> Є дуже гарна школа консерваторія Кастея, де навчався мій чоловік. Це повністю творча така школа, де до обіду дітки навчаються на е, загальних предметах, і після обіду до чотирьох е, годин вони вивчають якісь творчі предмети. Там і музика, і гра на якихось інструментах будь-яких, театр, поезія, художнє мистецтво, скульптура, письменництво, спів у хорі, будь-що. Мій чоловік ходив і на творче мистецтво, тобто малював, він ходив на хор, його сестри ходили в театр. Він також ходив спочатку на, вивчав піаніно, але бросив і пішов на барабани, на ударні. От. І це навчання у цій школі дуже-дуже класне. Але загальні предмети трошки слабуваті, і щоб, наприклад, поступити, коли він поїхав вчитися у Радянський Союз, щоб поступити на архітектуру, він додатково наймав репетитора і вивчав математику та фізику, бо треба було складати екзамени. А так взагалі, якщо ваша дитина гарно навчається в костариканській школі, в неї є великі шанси вступити у державні вузи Коста-Ріки, і там навчання безкоштовне. Е, е, люди, які приїжджають і стають на якусь програму легалізації, їх дітки мають право навчатися в, в державних школах, не тільки у приватних. І багато я знаю тут людей, експатів, діти яких навчаються у державних школах, успішно закінчують та вступили вже у вузи Коста-Ріки державні. Ось такі справи. Задавайте питання, будь ласка, пишіть в коментарях, буду відповідати. Чао!